Раніше просто була мрія, така мрія, потім ціль. Ще з юнацького спорту дуже хотів потрапити на Олімпійські ігри. Але зараз вже розумію, що потрапив, тому треба далі рухатись і вище стрибати.
Стрибун у висоту двадцятитрьохрічний кропивничанин Олег Дорощук розпочав останній етап підготовки до Олімпійських ігор у Парижі.
Кваліфікаційні змагання стрибків в висоту в Парижі починаються з сьомого серпня, а фінал через два дні десятого серпня.
Почав займатися легкою атлетикою сім років тому, розповідає Олег Дорощук. Показує свою першу медаль з чемпіонату Європи в Угорщині. Каже, вона додала впевненості у власних силах.
З першого чемпіонату Європи Ю вісімнадцять ще. Перший міжнародний старт.
Нині на рахунку легкоатлета півсотні медалей на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Прийшов до мене з результатом сто вісімдесят, через півтора роки він вже виконав норматив майстра спорту, стрибнув два п'ятнадцять. Кажуть, геній – це один відсоток таланту, дев'яносто дев'ять відсотків поту. Треба дуже багато тренуватися, багато працювати над собою, щоб було велике бажання. Ну і природні дані теж. Завдання у нас як мінімум попасти в фінал, а там буде видно. В фінал попадає дванадцять стрибунів.
Другий учасник Олімпійських ігор від Кіровоградщини, двадцятидвохрічний скелелаз Ярослав Ткач нині тренується у польському місті Битом.
Приїхав з Франції з Кубку світу. Е, Ну, це теж такий був підготовчий старт. І зараз тут в Польщі вже такі останні приготування перед іграми відбуваються. Всі суперники дуже сильні, і ми їх ще давно там всіх знаємо. Тому треба в кожному забізі там показувати найкращий результат. Ну, бігти завжди на рекорд.
На Олімпіаді у змаганнях зі скелелазіння на швидкість Ярослав Ткач виступатиме з шостого серпня, сказав його тренер Микола Побережець. Спортсмен тренується у нього десять років.
Всього розігралось чотирнадцять ліцензій. Це одинадцять країн буде приймати участь. Спочатку буде кваліфікація, де буде два забіга. І по кращому забігу вони вишукуються в рейтингу, і, і далі підуть фінальні забіги на вибування. Тут буде відігравати велику роль це стабільність виступу і моральна устойчивість.
Головне боротися буду за медаль. Я вже змагався на таких змаганнях високого рівня, і, як всесвітні ігри. Тож суперники тут майже ті самі, треба тільки показувати гарний результат.
Олімпійські ігри у Парижі триватимуть з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.